Шановні колеги, шановні депутати земельної комісії, шановний голово, шановні старости. Сьогодні розпочинаємо засідання земельної комісії 28 жовтня 2024 року. 36-та в нас комісія від початку формування і від початку роботи нашої громади. Виноситься питання на сесію клопотання заяви в кількості 40 питань. Ну, я по порядку стану зачитувати. Значить, перше, це у нас клопотання виконавчого комітету, Малокаратульський старостинський округ, село Мала Каратуль, вулиця Зарічна. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки житлової забудови комунальної власності на території Ташанської сільської ради Малокаратульського старостинського округу, село Мала Каратуль, вулиця Зарічна, 25 соток. Формуємо земельну ділянку під тією недобудовою тією, так? Це ваш округ. Потім інше від ПП «Євросем» в особі директора Василя Старобора надійшло до нас клопотання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під майном, що перебуває у власності ПП «Євросем» тракторна бригада для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею орієнтовною 5 гектарів, Малокаратульський старостинський округ. Інша ідентична заява ПП «Євросем» в особі директора Василя Старобора про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під майном, що перебуває у власності ПП «Євросем» тракторна бригада для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це Денисівський старостинський округ, село Положеві. Тут 9 гектарів. Це ці клопотання, де ми будемо ще формувати тільки земельні ділянки. Наступна заява. Так як у нас цієї сесії буде виносити на рішення депутатів, щоб прийняти рішення по кожному старостату в зв'язку з впровадженням впорядкування меж земельних ділянок комунальної власності з метою подальшого відведення та надання у власність земельних ділянок учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам війни, сім'ям загиблих, ветеранам війни, захисникам і захисницям України, будемо робити поділ земельних ділянок сформованих і в подальшому при проведенні інвентаризації будемо формувати діляночки відповідні тим, які пройшли поділ, щоб в подальшому надати своїм учасникам бойових дій землю.
Земельну комісію.
Це питання виноситься на рівні уряду. Коли прийметься, ми не знаємо, але ми будемо підготовлювати для цього землю.
Значить, зачитую, де ці діляночки знаходяться. Горбанівський старостинський округ в межах населеного пункту Горбані. У нас була сформована ділянка, де ДФД пасе череду, було 25 гектарів. Ми зробили поділ ділянок на 15 гектарів і на 10,07. Ну, так як в подальшому ми його будемо розподіляти на учасників бойових дій, то виходить, 15 гектарів будемо ділити на 1,5 гектари і 10,0737 на гектар 43,91. Чого ми так ділимо? Надання від гектара й до двох. Де яка сформується ділянка, будемо дивитися по конфігурації ділянки, як виходить поділити цю ділянку. То що конкретно по 2 гектари в нас цієї землі не хватить. Просто, ну так, будемо старатися, щоб до 1,5 гектара плюс-мінус у нас була земля сформована. Значить, я зачитала 15 гектарів, 10 гектарів, потім Горбанівський старостинський округ 2 гектари 40 соток, це за фермою у нас. Потім Чопилки 16 гектарів 6 і 16 соток, це за Цікотою. Ну, я кажу депутату, вона в курсі справи, бо вона наша землячка. Потім 21 гектар за кладовищем Чопилки. Потім 2 гектари за старою тракторною бригадою, там де смола. Кусочок цей ми проінвентаризували, його ділимо на двоє. Потім Улянівський старостинський округ.
Це в межах цього всі.
Вони є і в межах, є за межами. У нас введені в межі, бо у нас межі зроблені були раніше, то в нас воно в межах. В інших старостатах воно за межами. Улянівський старостинський округ 51 гектар 66 ми ділимо на 1,4762. Це так, плюс-мінус орієнтовна площа. Улянівський старостинський округ з 12 гектарів 91 сотка на 1,4348. Денисівський старостинський округ 4 гектари. Тут в Денисах ми повністю сформували все, що можна, це починаючи від в'їзду до їх, низина, сади, все-все ми йдемо на поділ ділянок, тому що воно вже культивується, воно в подальшому все викорчується і буде оброблятися як товарка. Ну, сформована як товарка. Значить, ділимо 4 гектари 36 соток, потім 19 гектарів, це 4,36, це перед лісом коло ставка. 19 гектарів 61 сотка, це вся заплава під супоєм, це те, що розорав і обробляє маїс. Тепер 4 гектари 93 сотки, це за лісом, бо дві ділянки сформовані, одна до лісу, одна за лісом, і поряд усе розпайовано. Ми його формували, це землі комунальної власності, які ми можемо сформувати, ну, щоб в подальшому нам надати учасникам бойових дій. 2 гектари 69,82, це там кусочок, який перетинає від, ну, в принципі, приєднується до тих 6 на 19 гектарів. Його іначе не можна було сформувати, формували окремо. Потім 2 гектари 5 соток.
Це по Ложаях під ставком. Будемо ділити по гектару, там і 7 2 сотки. Потім Денисе сад, вже частково він розорений, ми його ділимо теж, зробимо по гектару 67.
Це той, що під горою сад, чи цей, що в полях?
Да. Ні, той, що аж у село заходить. Отой, що старий сад, він вже частково розорений, це 10 гектарів 6 соток.
Ага. Угу.
Потім 2 гектари 69 соток теж ділимо на гектар. Ну, кожна, я об'ясняю, що кожна площа ділиться трошки по-різному, як виходить її сформувати. Ну, всі будуть більше, десь до гектару 50 ми будемо дотягати. Ну, де виходить трохи менше, ну, можна, будь ласка.
А можна я трошки вступлю тоді? Дивіться, а може все-таки прийняти рішення по гектару, тому що людей громада велика, а не така то велика у нас кількість землі цих, хто учасників бойових дій, щоб хватило всім.
Ну, дивіться, в нас ця...
Бо якщо ми по півтора, то менше буде, а якщо до гектара, по гектару. Гектар і два, гектар там і, ну, ви полічите сотками.
Ну, Василь Петрович, в тому плані, що в нас ще не сформовані Виповський, Малокарапульський і Помоклівський старостинські округи, ми наберемо ще землю. І на тих людей, що в нас в даний час є, нас хватить.
Скільки у нас воює? У нас зараз 150 воює.
У нас, ну от зараз ми розподілили, оце в нас виходить по 1,5 гектара хватає.
Ви ж там назвали категорію воює, хто загинув.
Усі ми враховували сюди, хто загиб, сім'ї загиблі.
А як так на сім'ю як ви будете надавати? На жінку?
Ну, одна діляночка дається, ну як?
А якщо вона вже має землю, то...
Тоді скористались правом. У нас же ж дуже багато атовців отримали ті, що з 14 року воюють, вони вже не одержать. Ми ж оце ж це враховували.
Ні, я просто для того, для...
Вони своїм правом скористались. Багато вже з їх продало цю землю, але ж ми знаємо, кому надавали. Так що по кожному старостату ми знаємо дані за цих людей.
Я розумію.
Ну, ми виходили з цього.
Бо там ви категорії ж називаєте тих, ви прочитали.
Ну, а як? Ми ж усі повинні врахувати.
Щоб хватило тоді не так, бо скажуть, а чого ви не по гектару дали, щоб усім хватило, а по півтора.
Обраховували, считали цю кількість землі. Чого по півтора?
Оце 150 воюють, але ж іще може бути
Ну, дивіться, мов би по гектару, мов би дуже мало.
І ще, ну я ж кажу, щоб і запас у цьому
про запас.
Запас буде,
був.
А якщо вони скористалися, то що вже?
буде. То вже й вони не одержать.
Вже вони не одержать?
Звісно, не одержать. А в нас багато хлопців, ті, що воює, вони вже одержали землю.
Тоді,
У нас вся громада до війни забезпечена була землею хлопці АТО. Так що вони, значить, ну плюс-мінус до 1,5 гектара.
ну, нехай.
Більше не буде, а отак десь формуватиметься.
Ну, якщо загиблий, то на дитину ж можна тоді дати. Так же?
Чи на жінку.
Чи на жінку, якщо вона не скористалася.
На кожного члена сім'ї, на дружину, на кого.
Загиблим однозначно. Я думаю, що хоч і скористались, то загиблим це буде друга категорія.
Однозначно, ми там да. Да.
Да. Так, значить, далі.
А це ще питання по сад, там воно ж земля там по призначенню йде для сільхоз.
Вона сформована як це, товарка. Товарка ділиться, звісно.
Да? А.
І за чого ж формували так?
Ні, я маю, щоб, допустим, щоб ж, щоб не
А Чопильський сад і наш сад?
Чопильський сад давно в оренді Євросемі, Валентина Васильівна, а наш сад, він там по генплану йде під забудову.
було.
Якщо буде клич під
Ми його не
А.
забудову, ми розділимо між атовцями по 25
під забудову я не рушу.
Ну, це вже про це й кажу, що воно
соток. І в нас ще є у Вергунах така сама площа. Так що ми розділимо.
А оце в Ташані, я говорю, оце земля, вона під забудову вона залишалася, як поворот на
Тут вона розділена до того, як ми створили громаду. Там давали кому не лень.
І що там немає в нас?
А вони сформували все.
Розпайовано?
Звісно, в усіх є документи.
А я
Це тут біля башні буде?
О, ні, оце зразу при в'їзду сели, да, при
ні, на Дениса як повернуть.
А, ну так там є, да.
в'їзді. Оця площа, вона розділена, Василь Петрович. Це не при нашій бідності.
А я розказую, що там академмістечко хоче побудувати.
Та ну ви що, <laughs> там уже є власність.
Так, Ваня, а хто ж її там розподілить? Воно ж там було під забудову, да.
Вона ж була під забудову.
Під забудову, всі
Я теж помню.
А це на оріхи віддали даже.
одержали під забудову, одержали районні чиновники, одержали, там усі, кому там, ви думаєте, керували вони, як воно було за межами.
Ні, на горіхи далі 100 гектарів.
Воно розділено було до нас і не їхні.
І 100 гектарів віддано під горіхи туди далі.
Да. Да. Розумієте? Ну
Та то
А
це не їхня вина, не наша, це так просто маємо те, що маємо.
вже, ну це я пам'ятаю, за 30 гектарів там що під оріхи там віддали селекціону.
100.
100?
І остання площа 2 гектари 69 соток, теж ділимо на гектар 34, бо іначе не поділиш її, теж Денисівський старостинський округ.
100 гектарів там аврали.
Ми ділимо зараз, приймаємо рішення ті діляночки, які сформовані у нас. У нас далі йде інвентаризація. Будемо вже в подальшому, коли будемо вже ті старостати формувати, починаючи з Поліг Вергунів, які тільки діляночка в нас можна сформувати, ми будемо вже всі формувати, ну, плюс-мінус до 1,5 гектара, щоб у нас вже два рази його не формувати. Там, де не сформовано. Це ці питання, це в нас вже 18 цих заяв, так? 19 в нас заява. В нас стало питання про... Ми в свій час затвердили встановлення меж громади, потім у нас Драбівська ця громада зробила свого погодження і за те, що їхні ділянки при формуванні їх товарки наклалися в нас на ліси і потягли наш уголок розпайованих земель сінокосів рубаніців. Вони пред'явили пред'яву. Якщо ми його не поставимо на місці, їхні ділянки, соответственно, підтягнуться і наші. Вони погодження відкликають. Ми скасували попередньою сесією рішення на затвердження, хоча у нас межі вже сформовані, так? І ждемо, оце сьогодні-завтра, вони повинні, у них була сесія 25 числа, вони повинні погодження нове прислати. Ми вже його все поставили на місце. Ця консорціум, який формував встановлення меж, вони все зробили. Але разом з тим усунули наші теж конфігурації, повернули в електронній базі Держкадастру. У нас ці 5 діляночок, 5 гектарів 38 соток, ми теж виносимо на затвердження всю технічка, вони сформували технічку, прислали нам консорціум, що теж наші ділянки поставили на місце. Чого вони нас не на місці? То, що при тому, як їхні ділянки лягли на нас, вони розвернули ці наші. І вони, виходить, вуглом зачіпали межу. Ми все поставили на місце. У нас вже ніде ніяка громада не стикується.
А це де воно це наклалося?
Це трикутничок отам під Березками.
Ні, на Нехайки, да.
Березки? А, поняла.
Великий ліс Березки, ото там той трикутничок.
Угу.
Це на затвердження, ця технічка. Це вже про надання, що я одну не зачитала, це ми надаємо дозвіл, я все зачитувала, на поділ ділянок і на те, що у нас формуються дві тракторні, ну, ділянки під тракторною бригадою і під незавершеним будівництвом. І ось зараз мені принесли клопотання, зачитую в робочому порядку і включаю їх в протокол. Значить, клопотання до сесії Ташанської сільської ради від ПП «Євросем» в особі голови в директора ПП «Євросем» Василя Старобура. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 5.06.2019 року за номером 476 про затвердження порядку проведення інвентаризації земель та визнання такими, що втратили чинність деяких постанов Кабінету міністрів України, керуючись статтями 12, 79, 122, 186 Земельного кодексу України і 67 Закону про землеустрій, просимо надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель із земель загального користування для облаштування автомобільної стоянки біля ферми села Чопилки орієнтовною площею 30 соток з цільовим призначенням для ведення товарно-СГ виробництва на території Ташанського старостинського округу. Ну, в принципі, тут для ведення не підходить. Ми поставимо класифікатори для транспорту, бо це ми формуємо під стоянку, це не товарка буде. Ну,
Це я розкажу. Вони хочуть, все-таки, як тут вже в Ташані не вийшло з бойнею, хочуть запустити міні-бойню у Чопилках, щоб десь 3-4 бички могли бити у день.
у нас магазин.
О, і з цієї сторони, і хто в Чопилках говорить, от Сталіна, щоб заїзд був, оцю, бо вона стоїть якраз бойня тут.
Я
Там у нас загальне
Да.
зрозуміла.
користування, така галявина.
Зробить стоянку, там 30 соток виділить, щоб вони заасфальтували, бо транспорт буде приходити сюди,
На цій галявині зроблять стоянку.
Угу.
і зробити там заїзд до цієї.
І зроблять асфальт аж до виїзду на трасу.
О, людям повезе.
Там красота, да.
Да.
Оце планується таке вони зробити.
Понятно.
Так що, а там поруч.
Понятно. Ну да, там за ці, з Рожевським.
Ми виїжджали комісію, дивилися там на горі ж цього Манінього добавки, то ми на ту сторону ні, ми не будемо забирати.
Да, ми ж з Рожевського, да. Ні, туди до Льоцьки не, а це загального користування воно.
А ця сторона, де загальне користування, це наша земля комунальної власності, ми можемо це надати. Ну, виноситься на ваш розсуд. Якщо не проти депутати, земельщики, старости, то, в принципі,
Наташа хоче щось. Не
Давайте, бо точно, що якщо не дамо, ще й там відкрити бойню, то відкриють у Черкаській області.
наповнювати бюджет нам треба, щоб у нас надходження йшли до тут.
Ну та чого, ну як це так? Хай відкривають, де хто люди роблять.
Ну,
Та хай, звісно, роблять.
Може, ковбаса буде.
для того, щоб сформувати і построїти, нам треба рішення прийняти про надання дозволу.
Ну, конечно. Та ми за.
Оце буде останнє питання, яке про надання дозволу.
Я думаю, що це надо.
Так.
Добре, Наташа.
Ви за, да?
Ну, хай строять, аби
Я на земельній комісії.
Да.
це таке, що як.
Це для розвитку і надходження в бюджет.
Нас головне, щоб на відкриття позвали, а?
Да, да.
Да. На мраморне м'ясо, шашлик.
На стейки мраморні, да.
Так, значить, тепер пішло в робочому порядку. У нас дуже багато технічок на затвердження.
Ні, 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 хай везе, хай везе.
Я зачитую просто: село Положаї, провулок Соборний, колишній 8 березня, 3.
Да. Добре, добре. Да.
Це технічна документація під забудову, Шульга Михайло Федорович.
Угу.
Село Положаї, провулок Соборний, колишня 8 березня, 5. Теж під забудову, Середа Микола Миколайович. Село Положаї, вулиця Лугова, 36. Також технічна документація під забудову, Могильна Ганна Федорівна. Це, в принципі, люди формували свою власність. Я просто зачитую, які технічки. Село Помоклі, провулок Береговий 1, Бутович Олександр Іванович. Так само під забудову. Село Помоклі, вулиця Самарівська, 5, Торба Іван Миколайович, так само під забудову.
Да, я слухаю, Івана. Ні, ні, давайте пізніше.
Село Помоклі, вулиця Самарівська, 25, Костюк Світлана Анатоліївна, також під забудову. Село Помоклі, Самарівська, 21, Лісовська Зінаїда Олександрівна, технічна документація під забудову. Село Травневе, вулиця Переяславська, 11, Помін Тетяна Андріївна. Це, мабуть, одна із яких там хата осталася.
В Травневі?
Ні. Да хати там є.
Але Травневе, воно як узаконює свої права, це дуже хорошо.
Ось я в середу з'їздю туди. Найду.
Село Мала Каратуль, вулиця Небесної Сотні, 41, Лисиця Василь Іванович. Це технічна документація, сформована під забудова на умовах оренди. Розказує, яка ситуація. Цей чоловічок проживає у нас в Переяславі, прийняв спадщину після своїх батьків, але так як він скористався своїм правом в Переяславі, ми йому затверджуватимемо технічну документацію під забудову на умовах оренди. Ми затвердимо, складаємо договір оренди, і він виплачує орендну плату за земельну ділянку.
Так оренду з ким?
З Лисицею Василем Івановичем. Він не має права вже другий раз за свою землю.
Так він там з ким заключить договор?
З сільської ради земля чия?
А, да, понял.
Комунальної власності. Тепер уже, якщо вона буде на умовах оренди, він буде платити орендну плату.
Угу.
Наступна село Пологові Руни, вулиця Шевченка, 65. Гриценко Микола Андрійович, теж під забудову. Село Пологові Руни, вулиця Миру, 18. Кузьменко Ганна Михайлівна, під забудову. Я не називаю сотки, вони всі кругом ідентичні, 25 соток.
25.
Село Пологові Руни, вулиця Боберська, 6. Василенко Наталія Анатоліївна, теж під забудову. Село Пологові Руни, вулиця Козацька, 33, колишня Жовтнева. Також під забудову Касьян Наталія Іванівна. Село Пологові Руни, вулиця Козацька, 20, колишня Жовтнева, також під забудову Кучер Олександр Архипович. Село Виповське, вулиця Молодіжна, 7, також під забудову Одинець Олена Іванівна. Село Виповське, вулиця Шевченка, 13, також під забудову Ходько Катерина Юріївна. Село Виповське, вулиця Молодіжна, 3, також під забудову Хмельницький Василь Олексійович. Село Ташань, вулиця Шевченка, 2, також під забудову Солонець Ніна Сергіївна.
Це із технічками під забудову і все. Тепер пішло у нас, іде інвентаризація в нас земельних ділянок, які ще не взаконили свої права, виділені у Помоклях. Ну, до паювання це було, так же ж?
Угу.
У нас тут 27 діляночок, які в даний час обробляє Євросем. Вони звернулися до нас, ми надали дозвіл, вони сформували ці ділянки і вже придали нам дві технічки ось на затвердження. Помоклівський старостинський округ за межами села Горбані, ой, села Помоклів, Горбані кругом. Площа 11 гектарів 43 сотки.
Що це за земля?
Це земля солонці, які були до паювання, вже при нас це до паювання робила, сіножаті.
Сіножаті. Але там зараз люди ж хочуть хто подавати у суд. Той звертається, немає архівів.
Дивіться, формується ділянка. Тепер слухайте. Визначені земельні ділянки нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв передаються в оренду строком на 7 років, але не довше до дня державної реєстрації права власності на такі земельні ділянки. Якщо людина пред'являє свої права на земельну ділянку, вона її взаконює, приходить з цим реєстром, вона реєструє за собою, оренда припиняється на цю конкретну земельну ділянку. Це ні-ні-ні, це
Коли знімуть мораторій, так? А як?
Ні, коли оформить людина.
товарка, це коли оформить свою власність, це все спадщина, яка люди ще в свій час, ну, чогось не оформили, чогось
Ага.
Але цю спадщину треба оформляти судом тільки.
біля судом, тому що там було тільки загальний список.
А суд требує з людей копії сертифікатів.
Так.
Тепер ці сертифікати лежать у Яготині десь там у мішках, ніхто не може дати копії цього сертифікату. І оце, хто звертається в суд, все одно воно стоїть на місці. Ці архіви
Так який?
Архів перевезені в Яготин.
переяславські перевезені, але вони нікому не передані, нікому не здані. Ніхто не може підняти ці копії сертифікатів.
Так який вихід?
Писали їх в Борисполь сюди ж, ну, зверталися до Оксани Олександрівни, все.
Світлана Васильівна, дві діляночки люди звертались попередньо, дооформили. Вони теж
Так це вони ще пройшли без, ну, що рішення суда не було без цього. А те зараз оце таке тільки. Адвокати беруться і кажуть, треба тільки копію цього сертифікату.
Ну, хорошо. Якщо воно передано до Яготинського архіву, то суд хай зобов'яже архів і судом надати.
надати ці викопи, да.
Ми ж не зможемо його заставити.
Звісно, воно ж не в нас підзвіті.
Чого вони тоді суд повинен написати, звернутися, да, звернення таке, то, і все.
Звернення до
Та цим треба займатися, щоб займався людина,
адвокат.
Ну, я це знаю.
адвокат.
Ну, це.
Займаються і адвокати, вони немалі там гроші
Але ж,
Ні, ну люди мають право, і вони
беруть.
підождіть.
хай узаконюють свою власність. Це ж таке.
Але вони, адвокати, беруть немалі гроші, він каже людина, як мені оформлять, віддавати там 10 тисяч за нього, то це багато хто з людей не хоче його оформляти.
Хорошо. Так. Але нам стоїть задача, щоб кожна діляночка була оформлена і приносила якийсь
Да.
Ну, це ж
у громаду
Ми вже їх
сформується і Євросем
податок.
сформуємо і передаємо на енну кількість років для того, щоб людина за цей період собі узаконила
користується, да? Да.
Податок
свої права.
Да.
ітиме, да?
Звісно, звісно.
Да.
Ну все тоді.
Ділянка сформована буде все.
Якщо ви пропишете у рішенні,
Не сформованих це ще хуже, ніж сформована. Сформована це вже ми її бачимо, цю земельну ділянку.
Ні, ну кадастровий номер буде все, ми ж.
А як же? А як же? Вона якщо взаконить, вона тільки на себе його переоформить і все.
Да.
Вона вже, от зараз вони вже сформовані, все, ми їх затверджуємо.
Да.
Така сама ідентична клопотання, те саме від Євросему, друга, Денисівський старостинський округ, тут на 6 діляночок сформованих. Так само, ну, як з якихось причин людина не вспадкувала. І теж те саме. Тут площа 17 гектарів, бо тут більша кількість, тут із де рілля у вас пішли сінокоси.
Сінокос.
Трошки іначе, але те саме, що вище зазначені діляночки нерозподілених, невитребуваних паїв будуть передані в оренді до того часу, коли сформується право власності кожної людини діляночки.
Да.
Це така ситуація. Ну, в принципі, я швидко, коротко розказала усі питання, які зачерплює наша комісія. На ваш розгляд, що доповните, що якісь має претензії до наших цих всіх питань, що хтось своє хоче сказати, будь ласка, чекаю.
Та, в принципі, все.
ну, а дивіться, шановна комісія, наша з вами задача, щоб кожна діляночка була проінвентаризована, виготовлена документація і йшли надходження до громади.
Все ясно, понятно.
Да, обов'язково.
Сьогодні у нас залишилися які села ще не інвентаризовані?
Мала Каратуль, Виповський, Помоклі і починаємо вже Пологи.
Ви починаєте робити.
Ну як, ми ж йдемо, да, починаємо.
Так. Ну і так в цьому році ми чимало зробили інвентаризації.
Чимало, чимало, да.
Так от я і говорю, що кожна діляночка, вона повинна бути документально оформлена.
По мірі можливості, якщо
Документально оформлена. Якщо вона оформлена і здана в оренду, і людина, ви пропишете у рішенні, людина приносить документи, ми потім її передаємо у власність цій людині.
обов'язково, тут же ж кожне рішення зазначено. Обов'язково. Людина пред'являє свої права на цю діляночку.
Так, це правильно.
Інвентаризуємо за кошт тих грошей, які одержує земельний відділ з продажу фермерських господарств. Іначе коштів нас не використовуємо. В даний час ми вкладаємося в ці кошти. Багато яких діляночок ми сформували стосовно міжпайових доріг, то ми формуємо за счет орендаря, який використовує ці ділянки. Складаємо договори, і теж це буде надходження свого часу. Якщо під об'єктами нерухомого майна, ми власників цього майна теж зобов'язуємо заплатити за формування ділянки. Ну, все опирається в те, що ми по мінімуму використовуємо свої власні кошти виконавчого комітету, щоб сформувати і в подальшому здавати його, хоч виставляти на аукціон, хоч здавати його в оренду. Ну, працюємо в такому напрямку.
Роботи багато. Ну нічого, медленно, но уверенно буде зроблено. Спасибі всім старостам. Ніколи не, коли по якому питанню питаю, всі звертаються, всі допомагають нам. Працюємо разом як одним колективом. Депутатам теж я вдячна, що завжди приходите, завжди буваєте на земельній комісії.
Шевченко хвора наша сьогодні.
Ну, Шевченка захворіла, вона просто захворіла, не приїхала.
Депутат?
Да, депутат земельної комісії.
Да, хвора.
Ну, ми всі люди, зараз ходить вірус, так що. Ну, в принципі, у нас всі питання, які ми до цієї сесії готували, всі ми розглянули. Дякую за увагу, дякую за роботу. Якщо ви мовчите, значить з усім ви согласні.
З усім согласна.
Согласен, да.
Будемо виносити ці питання на сесію.
На сесію затвердимо та хай.
Да. Да. Кому що не ясно, то давайте питання.
Працюємо.
Та що вірус? Все надо тобі.
Ні, я ж говорю, що
На середу сесію, правильно?
коли наведемо повністю порядок із цієї землі, як вже доходить до на виході,
На 10 ранку.
Будемо казати на
щоб кожна діляночка приносила надходження в громаду і була вона закріплена чи за
Як, наскільки вона затягнута?
до вечора ж не.
підприємство, чи за
Ну да.
Ще хотіла просто до відома довести, в нас дуже давлять із Держгеокадастру, із області за самозаліснені землі.
індивідуально за кимось.
Я давала відповідь таку, що ми з кожним депутатом, з кожним старостою обдивилися всі діляночки, які можна було сформували. В нас усі землі лісогосподарського призначення, всі сформовані.
Закріплена.
Таких, як заліснення, в нас немає. Тому що заліснення – це хаотично накидані земельні ділянки.